Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 22 березня. І сьогодні ми знаємо, що цієї ночі відбулася масована атака по Україні. Було випущено 60 шахедів і майже 90 ракет там різних типів. От, і росіяни намагалися вивести українську інфраструктуру із строю. Питання: оцією атакою чого хотів чи хоче добитися Путін? Так, четвірка мечів, зупинка. Однозначно тисне на заморозку. Четвірка мечів цій колоді – це перечекати кризу шляхом зупинки певних дій. Ну, інакшими словами, заморозка. Да? Коли треба щось обдумати, накопичити якісь сили для подальших просувань. Просування по рицарю жезлів. Так? Отут от всі карти, якраз що і кажуть, тут одне слово – заморозка. Четвірка мечів – заморозка, трійка кубків – перемовини, так? Ну, або якісь розмови. І на якийсь час статус-кво, двійка мечів – це тимчасове затища. Тому що у самих важкі часи, у самих є проблеми і треба шукати рішення. Ну, а для цього треба якась тимчасова зупинка. Зупинка саме, ну, щоб було затища. Ну, на думку людожера, його це дійство, обстріл, так, оце і є вихід із скрутного становища, шість мечів. Це, до речі, не помста за Білгород і ті інші російські міста, які зараз під обстрілами, звідки люди евакуюються. Тут немає карти помсти. Тут ціленапрямлене дійство на зупинку, на вихід із скрутного становища. Моє питання було, чого хоче людожер? Хоче, щоб сіли побалакати, щоб затихло перед наступним якимсь ривком. Бачите, посередині двійка мечів. Це от зайняти статус-кво, не мир, не війна. Дивіться, як чітко тут показує причину. І четвірка мечів – це зупинка активної діяльності. Так, зупинитися. Хотів нанести оці удари, щоб, знаєте, як врешті-решт люди чи злякалися, чи почали благати якось, звернулися до керівництва. Ну, ви розумієте, так? Він вже 2 роки цього домагається. От, тобто тут така ціль, так мені показано. Давайте подивимося, реакція союзників, яка буде. Що світ на це все скаже? О, бачите, диявол ось.
А що світ? Світ розуміє, що диявол скаженіє. Бачите, дуже активно скаженіє і таким чином хоче досягти якоїсь своєї цілі. Таким, знаєте, ну тут по дьяволу маніпулятивними діями, жахливими діями добитися свого, протиснути ситуації. Ну тут же ж вони йому кажуть, не спокушайся, бо на твої дії будуть протидії. Ну і дійсно буде якась відповідь. Розуміють, що це провокація, що це дійсно якийсь шантаж і це підштовхування до певного рішення. Ну, але дуже швидко дадуть нам допомогу, тому що, дивіться, тут туз жезлів і шість пентаклів – це активація в ресурсах. Ну, можливо, тут там десь, якщо не достає нам якихось ППО. Тобто, я ще в якомусь розкладі казала, що коли в нас буде якесь от таке жахіття, і ось був удар по Дніпрогес, так, ось тут якраз Захід трошки зашевелиться, тому що вже, знаєте, як то кажуть, виходить із-під контроля і другої Каховської ГЕС вже ніхто не хоче. Тому тут буде активація якихось ресурсів. Шістка пентаклів – це карта допомоги зброєю. Ну, я ж кажу, тому що Захід дійсно розуміє, що Путін ставить собі за ціль знищити Україну. Тому що ось коли був оцей обстріл, так, жоден військовий об'єкт не був уражений. Саме були уражені житлові будинки і інфраструктура України, і це вже очевидно. Тобто, дійсно, це не якась війна, коли вражають саме військові об'єкти, а нанесення удару по людям, ну, це геноцид. Тому моє питання, як зреагує Захід, зреагує допомогою. Звісно, засудять, звісно, будуть розуміти, що диявол діє, ну, як би сказати, ну, це м'яко, я так кажу, знаєте, не по-людськи, так? І хоче таким чином досягти собі перемоги, дьявольська перемога, дотиснути, добитися свого. От. Ну, кажуть, що не вийде в тебе так, бо ми дамо Україні допомогу. Так, а давайте запитаємо, як за цей обстріл поплатиться Росія? Чи буде відповідь? Чи буде відповідь? Та не просто буде. Без відповіді цей терор не залишиться. Дивіться, тут 10 мечів, трійка мечів, тут сила і страшний суд. Мені тут показують, що на днях Росія здригнеться. Здригнеться від бавовни, від якоїсь потужної сили, яка прилетить, до речі, в щось важливе. Бо тут мені показано, Буде уражено якийсь потужний об'єкт, і в них із-за цього почнеться дуже така, знаєте, головна біль по трійки мечів. Це, знаєте, як обезглавлювання, як щось головне вийде зі строя. Після цього, ну, після нанесення цього удару Росія буде вити, як вовк на повний місяць. Україна не змовчить і не проковтне сьогоднішній обстріл, і буде помста. Відповідь буде жахлива і дуже активна, причому з наслідками. То, знаєте, як страшний суд на них іде. Буде уражено дуже серйозний важливий об'єкт. Ось оці всі карти, вони про це і кажуть. Причому, знаєте, як це не дивно, малими силами. Тобто Росія запустила по Україні майже 90 ракет. А Україна обійдеться меншим ресурсом, але вразить не менш важливий об'єкт на Росії. Розумієте? Тому що паж жезлів щось невеликим чимось, але буде нанесено як смертельний удар. І після цього якийсь великий об'єкт, якесь щось потужне, воно, як знаєте, як зупиниться. І це для них буде як покарання, як страшний суд. Хай би так би і було. Ой, ну давайте запитаємо, от чого нам очікувати в зв'язку з цими подіями, з цими обстрілами, з оцим всім. До чого ми повинні готуватися ось якби найближчим часом? До чого готуватися Україні найближчим часом? А готуватися все-таки слід. Дивіться, тут перший аркан «Старший смерть». Тут якось так, знаєте, дивно. Карти показують про смерть якогось короля. І, до речі, не одного. Це, от зараз, <laughs> знаєте, я так питала, ну чого нам очікувати, можливо, якогось, ну, чогось такого на полі бою, можливо, чи що. А тут мені показують якісь політичні кроки. Що ми почуємо? Будуть зміни на політичній арені. Чи хтось піде, чи помре. Причому дві важливі особи. І це дуже кардинально вплине. Це для нас будуть якісь дуже радісні події. Щось зміниться. Розумієте, тут якось без часу. Оці події, яка показує мені оця останні карти, ці події відбудуться не обов'язково ось зараз, от найближчим часом. Тут сказано так: чекай трансформації, смерть забере тих, кого треба. Ця жертва обов'язково буде зроблено. Це покарання, яке неминуче, тому що смерть, коли смерть і старший аркан повішений, коли вони поруч, та ще їх розділяє якась особа, кажуть, покарання неминуче, це вже заплановане, це відбудеться.
Поруч тут два королі є, це якісь, можливо, правителі, можливо, воєнноначальники. Тобто будуть якісь яскраві події на політичній арені, не на полі бою. І це для України будуть добрі новини. Тут я питаюсь у карти, як ми помстимося за сьогоднішній удар по Україні, а вони мені про інше. Тобто все вирішиться скоро через кардинальні зміни, які несе смерть. Ну, нам лишається тільки дочекатися, тому що дуже багато розмов, що Путін не буде сидіти довго в своєму троні, так, щось там буде відбуватися. Ой, нам лишається тільки спостерігати, тримайтеся. Ворог лютий, ворог є, він не дрімає, він не спить, сили у нього ще є. От, і нам треба бути завжди наготові. Тримаємося разом. До побачення.